Ставити це питання, крапку на цьому питанні. Знаєте.
Щодо робочих місць,
Просто дійсно треба підходити е, ну, до кожної станції окремо, розумієте? Не можна всі загалом сказати, що всі погані.
я перепрошую, ще добавити. Щодо роб...
Но то, що, но то, що в цілому е, дуже багато негативу в цьому, при будівництві, там, при всьому там, недотримання там, вимог, там, те саме, все, то це е, дійсно факт. Я не кажу про всі.
Ще додати щодо робочих місць три-чотири. При будівництві станції біля п'ятдесяти-шістдесяти чоловік задіються. Це постійно, навіть не три, чотири, п'ять, шість працює там.
А потім всі на заробітки їдуть кудись далі, як тільки добудували.
Але вони задіяні, коли будується рік, два, коли станції є, місцеві жителі, місцевих жителів наймається житло повністю, орендовується техніка. Ну, це задіяно все. Коли противопаводки до...
Розумію, то, що, то, що я бачив фотографії, це просто жахи. Ржавіли труби, лежать там, це саме, все.
Ну це, це окремі випадки.
Це
Я можу, це десь є, може, ну.
ну, для тури-, для туризму воно ж ніяк не, не приваблює туристів, розумієте? Якщо воно побудовано дійсно, як це робиться цивілізовано в, в європейських країнах, там, з, з архітектурою, з, з, відповідною, там, те саме, з традиціями, е, місцевими, там все це, то все зрозуміло, і природоохоронними, звичайно, в першу чергу, то це нормально.
На то є певні органи, якщо вони лежать з порушенням, де вони не мають лежати з недотриманням, прийти, забрати і все. А якщо все дотримується, будується, людям зауваження дати, щоб вони усунули, вони їх усунуть, щоб враховували в наступних проектах.
Ну, усунути треба взагалі усунути труби вздовж річки, а це і є ГЕС.
Ну, от ми з самого початку пропонували зупинити і створити комісію по кожному об'єкту розібратися. Це сам, що каже пан.
Ну це так пропонується,
Ми не
І лише.
це зрозуміло.
маємо до його ГЕС жодних заперечень. Просто я одну ремарку як турист скажу, ну я просто займаюся.